Талановиті діти потребують розвитку та додаткових можливостей. Мистецький фестиваль «Голос єднає Україну», що стартував в Житомирі, подарував молодим обдаруванням шанс спробувати себе на сцені та зрозуміти, що таке професійне виконання.
У кого не вистачає фінансів, у кого не вистачає можливості, там батьки не можуть їздити десь кругом на конкурси, на фестивалі, як правило, діти приймають участь. Тому ми хочемо допомогти трошки розвинутися, трошки якось творче спробувати себе на сцені, щоб вони зрозуміли, як це професійно працювати разом з артистами.
«Помолимось за Україну» – такий танцювальний номер першими презентували театр танцю «Енергія». Керівник колективу розповіла, що хореографічна постановка присвячена героям Житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Хочемо показати три номера. Перший номер – це «Помолимось за Україну». Ми вже з ним не перший раз виступаємо в Житомирі та за Житомиром. Ось він присвячений нашим дев'яносто п'ятій бригаді.
одинадцятирічна Катерина Олексійчук розповідає, що своїм голосом прагне донести, що сьогодні як ніколи потрібно цінувати життя та любити свою Україну.
Бажано, щоб вони після нашого концерту зрозуміли, що потрібно кохати свою Україну і завжди цінувати те, що є зараз, тому що пізніше можуть скластися обставини, що зникне все.
Співак та композитор Володимир Корн підтримує ідею фестивалю і звертає увагу, що коли на одній сцені виступають разом з дітьми професійні виконавці, у підростаючого покоління формується об'єктивне бачення та розуміння законів шоу-бізнесу.
Люди відчули, що таке справжній спів, що таке справжні вокальні дані, що таке пробитися на велику сцену без коштів.
Організатори сподіваються, що пісенний фестиваль «Голос єднає Україну» стане традиційним на Житомирщині.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.